Вітаю всіх! Сьогодні незвичайний анонс. На нашому каналі анонсується перший в світі фільм-лекція. Про що він буде, ви дізнаєтесь уже в самому фільмі. Це буде для вас інтрига. Далі мова піде про те, що ж таке фільм-лекція. Фільм-лекція – це новий жанр документального кіно, в якому розповідається про все на світі. Там подається цікава, корисна та важлива інформація про всяке різне. В фільмах-лекціях, яких буде чимало, в кадрі на різному фоні весь час присутня одна і та ж особа. В нашому випадку це я. Якщо цей жанр стане популярним, ви також зможете знімати своє кіно, але замість мене в кадрі будете ви. Одним словом, фільм-лекція створюється одноосібно, тобто однією особою. Фон може бути будь-який: однотонний, натуральний, незамінений, такий, який він є, чи замінений у відеоредакторі. Це була коротка інформація про фільм-лекцію. А зараз підписуйтесь на наш канал, ставте пальці в різних напрямках і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити багато чого нового та цікавого.